Друзі, ще одна тема це зустріч Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, з лідером нашого ворога. Да? Наша ворожа країна, вона остаточно укріплюється в статусі васала Китаю, остаточно стає, знаєте, своєрідним сировинним придатком Китаю, остаточно перетворюється на колонію, оскільки так чи інакше Китай укріпив економічний вплив на ворога, закріпив постачання дешевого газу на багато років, дешевого газу. Відповідно, в умовах, коли наш ворог не може постачати газ в потрібних об'ємах на Захід, і західні країни все більше відмовляються від нього, залишається лише задешево продавати Китаю. Китайська економіка ставатиме потужнішою і всмоктуватиме в себе ресурси нашого ворога, відповідно, Сибір, Якутію, морські порти, а і потужний китайський торгівельний флот фактично може стати поступово монополістом цих портів. Це один бік медалі. Інший бік медалі – зброя. Китай не буде постачати ворогу летальну зброю. Не буде її постачати. Тут для ворога погані новини. І що ж насправді потрібно ще розуміти? Ворог був змушений погодитись на китайський мирний план. Фактично, Китай від імені нашого ворога буде торгуватися із Заходом стосовно мирного врегулювання ситуації в Україні. І на переговорах Зеленського з Сі Цзіньпіном, які обов'язково будуть, Китай буде просувати свій мирний план, який передбачає компроміс. З одного боку, Китай нібито буде інтереси ворога нашого захищати, територіальні, а нам, можливо, пропонувати певного роду інвестиції. З іншого боку, фактично Китай укріплює, знаєте, такий двополярний світ, таким чином прибираючи нашого ворога з глобальної політики, стаючи, ну, скажімо так, його господарем, тому що від імені ворога говоритиме Сі Цзіньпін, а з Україною і з Заходом. Для нас це не дуже добре, оскільки китайський мирний план, він не в наших інтересах. Нам потрібно звільнити всі наші території. А китайський мирний план, на жаль, доволі компромісний з точки зору інтересів ворога. Будемо дивитися, як це буде, але втім, друзі, ворог не отримав від Китаю того, чого прагнув. Ворог перетворюється на васала Китаю. Китай укріплює своє геополітичне становище, і з цим потрібно якось жити буде. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх!